Доброго дня! Я вас вітаю!
Добрий день.
Сьогодні в нас дуже важлива мить, дуже важливий день для вашої родини і для серця Азовсталі. Сьогодні ми знаходимося в вашій власній квартирі. Пройдемо.
Не віриться, що це вже все своє.
Класно.
Але подобається.
Світло.
Класно. Це класно, це офігенно.
І це ті емоції, на які ми завжди чекаємо. Ми дуже-дуже раді, що вам подобається.
Це супер.
Я хочу передати вам слова великої вдячності від засновника проєкту, від всієї команди «Серце Азовсталі». Дякуємо вам з величезною повагою до вашої родини, з величезною радістю передаю вам цей сертифікат на власне житло.
Дякую. Велике вам всім дякую. Дякую Рінату Леонідовичу Ахметову. Дякую всім, хто працює, що вона у вас ще від щирого серця йде, що ви про нас піклуєтесь, ви нам доставляєте радість після того, що ми проходили, і допомагаєте нам жити далі.